Так, що я по цьому мотоциклу сьогодні зробив? Забрав перегородку з вихлопних. Вон там одна наварена, вон друга. Підварив, коротше, лапку. Все, тепер вона робить. Дальше, коротше, <clears throat> тако поворот замотав. Ну, куплю потім другий, поки це временно. Один і от тако поставив круглу негарну штуку сюди. Ну, коротше, воно жовтим світить і вже добре. Так що, коротше, повороти є. І да, лапка бокова теж. Тобто тепер він може стояти і на тій, і на цій лапці. Все, лишається мені поставити кришку, троси, карбюратори. Ну, крило треба щось придумати, теж може. Крило ладно потім. І покамість так-то ніби усе. По цьому. От, по цьому мотоциклу. Коротше, що, була відрегулювана поплавкова цей. Все, тепер вже не тече, але тільки малий уровень, то він деколи так чуть нестабільно робить, но мені головне, щоб він не тік. Він не тече, робить. Ну, та й добре. Поставив манометра, був колись заказував з другим датчиком на масло, показує, робить, все нормально. Так то, в принципі, по цьому усьо. Що ще? А, зеркало ще поставив. От, зеркало ще є. Так що, ну, хоча б з одної сторони. З другої сторони там треба знімати якусь пружинищу штуку. А, на цього треба зробити ще теж передні тормоза. Не знаю, чи тут є колодки, але в мене от, коротше, тут є колодки, ручка, всяка ця поїбінь, що треба для цього всього. Ну таке.